Ви правда думали, що на Чорну п'ятницю можна ось все купити реально зі знижками? Скажу чесно, я багато років думав навпаки, одне й те саме, типу мінус сорок відсотків, але до цього буде там плюс триста відсотків накрутка. І ти вже заздалегідь знаєш, що витягнути щось вартісне ну дуже складно. І найкумедніше, я був упевнений, що саме А-бренди, будучи глобальними гігантами на ринку, взагалі не беруть участі в цих іграх. Ну типу, ми занадто преміальні, і на цьому я попався. Цього року компанія Samsung включилася так, що знижки дійсно мають сенс. Тому сьогодні добірка, яку б я особисто сам придбав би на Чорну п'ятницю, якщо б у мене була така потреба. Розібрав кожну категорію, кожну модель і найголовніше розповів, але зробив це, як завжди, не за сухими характеристиками, а за покликом серця. Все як ви любите. А так як Samsung зараз знову у статусі Android бренд номер один в Україні та й в принципі в усьому світі, можливо, ця добірка підштовхне вас до правильного вибору. Поїхали. Категорія номер один – смартфони для комфорту. Я помітив, що останнім часом запит на зручні смартфони все частіше стає популярним. Є люди, які справді втомилися від величезних смартфонів. Це не означає, що потрібно кидатися в крайнощі, але факт очевидний. Galaxy S двадцять п'ять класичний і Galaxy Flip сім. Це те, що потрібно, а Flip, на мою думку, взагалі найнедооціненіший смартфон у світі прямо зараз. Поясню, чому. І так почнемо з Galaxy S двадцять п'ять. Найкращий універсальний флагман просто без заморочок. Galaxy S двадцять п'ять – це телефон, який чудово підходить людям, які хочуть просто користуватися, без танців з бубном, Android смартфонів, без експериментів і без всіляких сюрпризів. Реальний флагман без компромісів, але з дуже зручними габаритами. Я б сказав так, це найбільш нафарширований компактний ей ай смартфон. Ну дивіться, процесор флагманський Snapdragon вісім Elite від Qualcomm, екран шість і два дюйми, смартфон ідеально лежить у руці, ідеально відчувається в кишені будь-якого одягу. І при цьому це смартфон, блок камери якого не випирає, а камери флагманські. Я нагадаю, що Samsung – це досі найкращий смартфон для зйомки відео, якщо вам потрібен саме Android. Це тобі і компактний засіб зв'язку, і зручна кишенькова камера з трьома модулями, і реально потужний ей ай-комунікатор. Потрібно швидко дізнатися детальну інформацію на екрані. Circle to Search організує тобі це, а смартфон можна тримати однією рукою. Ти можеш водити пальцем по екрану і виділити будь-який об'єкт: ресторан, предмет одягу, щось дивне там з Тіктоку, якийсь одяг, напис, собаку, будівлю, що завгодно. І одразу дізнатися інформацію про цей об'єкт. ей ай в смартфоні тепер розуміє контекст. Ну, наприклад, якщо це товар, то він покаже ціни. Якщо це їжа, він покаже калорійність і рецепт. Якщо це якась будівля, або історію, або відгуки. Є Gemini Live, наприклад. ей ай може пояснити, що ти зараз бачиш, підказати шлях, дати коротку довідку, перекласти текст прямо на об'єкті. А потім ти відкриваєш фотогалерею, береш будь-яку фотографію, і генеративний штучний інтелект може зробити з неї що завгодно. Хочеш, прибираєш зайвий об'єкт, хочеш, змінюєш його розмір на фото, і він органічно впишеться в кадр. Деякі бренди до сих пір цього не можуть. А тепер увага! Найнедооціненіший смартфон у світі за моєю версією – це Galaxy Flip сім. Я знаю реально багатьох людей, навіть серед підписників, які страждають і кажуть, ну чому виробники перестали робити смартфони з приставкою міні? Ці люди реально або забули, або не пробували Flip від Samsung. Компактніший смартфон придумати вже просто неможливо, і при цьому у будь-який момент він трансформується в пристрій з великим екраном і до того ж може легко претендувати на звання одного з найтонших смартфонів у розкладеному стані. У певному сенсі Samsung, самі того не усвідомлюючи, випередили тренд на тонкість. Flip залишається телефоном емоцією. Ти дістаєш його, і тобі просто приємно. Ти його відкриваєш, і люди навколо вже цікавляться, а що це таке. Головна фішка цього смартфону – це, звісно, Flex Window. Це маленький зовнішній екран, він як міні-комп'ютер. Ви без відкриття смартфона можете відповідати на повідомлення, змінювати музику, перевіряти погоду, приймати дзвінок, запускати камеру, переглядати віджети або навіть викликати навігацію. І найголовніше, все, що я перелічив з точки зору ей ай функцій, тут також доступно. І логічне питання, до чого тут взагалі Чорна п'ятниця? А ось для чого. Серія Galaxy ес двадцять п'ять буде продаватися з вигодою до чотирнадцяти тисяч чотирьохсот гривень. А Flip сім вигода до десяти тисяч гривень плюс подарунок Buds три або Buds три Pro. І ця акція буде тривати всього лише один тиждень, тому треба встигати. Категорія два. Смартфон, який змінює ваші звички. Galaxy Fold сім – це телефон, який реально змінює те, як ви користуєтеся смартфоном. У вас по факту два екрани, як два життя водночас. У закритому стані це зручний флагман рівня Galaxy ес двадцять п'ять, у відкритому стані це повноцінний планшет, тут поміщається три застосунки, можна редагувати документи, дивитися відео і паралельно вести чат. Це смартфон, на якому можливості операційної системи One ю ай, Android і фішки штучного інтелекту розкриваються просто на максимум. Так, перейшовши на Fold, вам доведеться перенавчатися. І про це я ще зніму окреме відео. І так, це абсолютно інші емоції від пристрою. І Fold – це єдиний смартфон серед A-брендів, який виправдовує своє призначення, адже ми купуємо найнавороченіші пристрої насамперед для того, щоб щось відчувати. Бажано щось нове, якісь нові емоції. І цього року Fold сім зробив, здавалося б, неможливе. Одночасно нові відчуття від володіння цим пристроєм отримують і ті, хто взагалі ніколи не користувався фолдами, і навіть ті, хто минулого року купував собі Fold. Це абсолютно інші габарити, інша ергономіка і інші відчуття. А у складеному стані він ще й зручніше за більшість класичних смартфонів. Він легкий, тут дуже зручний хват. Їм вдалося поєднати, здавалося б, просто непоєднуване. ей ай тут розкривається найбільше всього.
Gemini Live на великому екрані – це і аналіз тексту, і зведення інформації, і підказки за маршрутами, і переклад прямо з камери у реальному часі. І, звісно, генеративне редагування зображень. Це щось. Домалював будь-яку схему до фотографії, смартфон тобі згенерує кілька варіантів. Працює дуже круто. Від банального виділення об'єкта на фото до подальшого редагування. І, звісно, робота з текстом і генерація стилів тексту. Можна дуже зручно і швидко відповідати на листи, писати пости в соціальній мережі з генерацією і редагуванням своїх думок за допомогою штучного інтелекту. Це реально виручає, але треба звикнути до клавіатури. Десь тиждень-два і звикнеш. І знаєте, що для мене, власно, дуже зручно у Fold? На великому екрані ти запускаєш нормальну десктопну версію браузера Chrome. І всі ресурси та сайти відкриваються не в мобільній версії, а в розгорнутій з усіма зручностями та додатковими функціями на сайті. Ну, наприклад, мені, як ютуберу, це набагато зручніше усі інструменти аналітики YouTube студії під рукою в браузері, без необхідності відкривати мобільний застосунок з урізаними функціями. І я впевнений, що подібних сценаріїв в інших нішах і сферах дуже багато. Fold сім на Black Friday продається з вигодою до десяти тисяч гривень, плюс там є подарунки Buds три і Buds три Pro так само. Категорія номер три. Смартфон без зміни звичок, але з максимумом характеристик. Так, є люди, які досі не хочуть змінювати свої звички, але хочуть максимум від пристрою. І я їх розумію. Galaxy S двадцять п'ять Ultra – це смартфон, смартфон стабільності та передбачуваності, я б так сказав. А для когось це дуже важливий критерій при виборі пристрою. Я вважаю, що останні роки Galaxy з приставкою Ultra – це, в принципі, одні з найкрасивіших смартфонів. І це поки що єдиний смартфон на ринку з найкращим антибліковим екраном. Тут навіть не посперечаєшся про цю перевагу. Поки що нікому не вдалося перевершити Samsung у їхньому ж винаході. І поки що це єдиний смартфон, у корпусі якого все ще присутній S Pen, а з появою деяких функцій штучного інтелекту перо може знадобитися при редагуванні, наприклад, фотографій. Ну, все ж таки, пером набагато зручніше обводити контури об'єкти і малювати скетчі для нових генерацій зображень. Вигода на Galaxy S двадцять п'ять Ultra в Чорну п'ятницю до чотирнадцяти тисяч чотирьохсот гривень. Категорія номер чотири. Хочу зекономити, але не хочу йти у китайщину. І це, звісно, Galaxy S двадцять п'ять F E. F E – це розумна покупка. Він дає тобі майже все, що є в S двадцять п'ять, тільки дешевше. Всі ей ай-функції вже тут. Circle to Search, покращення фото, ей ай-альбоми, розумні резюме, автоматизація дій і Now Brief – все присутнє. Камера знімає стабільно, без сюрпризів, з гарними кольорами, а відео записує краще більшості моделей у своєму сегменті. І при цьому це смартфон, який навіть виглядає як флагман і відчувається в руках як флагман. На Galaxy S двадцять п'ять F E вигода теж до чотирнадцяти тисяч чотирьохсот гривень. Ну і категорія номер п'ять – це народний улюбленець. І це, звісно, Galaxy A п'ятдесят шість. Взагалі я був дуже сильно здивований тим, що Samsung вирішила більшість функцій штучного інтелекту і всіх нових фішок поширити навіть на А-серію. Люди полюбили Galaxy A п'ятдесят шість за Баланс. Він має багато функцій флагмана, але за середню ціну. При цьому тут є добра якість корпусу екрану, впровадження всіх ей ай фішок у середньому сегменті і реально довга підтримка оновлень. Вона дає відчуття, що це телефон на роки. Однак варто врахувати, що не все ідеально. Якщо ви очікуєте топову продуктивність в іграх або найшвидшу зарядку, можуть бути компроміси, і треба вже дивитися на щось із флагманської серії. На Galaxy A серію, всю серію, вигода до двадцяти відсотків. І ще Samsung зробила для своїх фанатів міні-бонус. На офіційному сайті Samsung є міні-гра, де потрібно зібрати аксесуари для смартфона Flip сім. Ви її проходите і отримуєте п'ятсот гривень вигоди на флагмани. Це буде ексклюзив на офіційному сайті samsung крапка com слеш ю а. Але і це ще не все. Купуйте за посиланням в описі та обирайте свій Galaxy, розраховуючись преміальною карткою Visa, та отримайте додатково п'ять відсотків вигоди. А Чорна п'ятниця, я нагадаю, це буде з двадцять четвертого одинадцятого до нуль першого дванадцятого. В описі до цього відео буде вся додаткова інформація. Друзі, напишіть в коментарях, який смартфон на цю Чорну п'ятницю ви реально захотіли собі придбати. У мене, в принципі, вже все є, мені нічого не треба. Дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою і щоб люди змогли придбати собі гарний смартфон з реально крутими умовами. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!